Вправа чотирнадцять три. Знайдіть значення квадратного кореня із числа. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні нуль. Записуємо, що корінь із нуля це дорівнює. Це буде нуль, тому що нуль у квадраті буде нуль. Є. Переходимо до другого завдання один. Яке число помножити саме на себе дасть один? Це буде одиниця. Записуємо, що корінь із один дорівнює один. Є? Ну і тридцять шість. В третьому завданні записуємо, що корінь із тридцять шість це дорівнює. Яке число помножити саме на себе дасть нам тридцять шість додатнє? Це буде шість. Записуємо шість. Є? А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть значення квадратного кореня. В першому завданні записуємо нуль. В другому завданні записуємо один. В третьому завданні записуємо шість. Ну що ж, ось таке завдання про арифметичний квадратний корінь. На цьому вправу завершено.